Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми розглядаємо проєкт, про який я вже розповідав на старті його тестнету. Зараз вони вийшли вже у публічний майнет, де ми можемо приймати участь та продовжувати фармити фрактали, які в майбутньому зможемо обміняти на токен проєкту. TGE планують на третій квартал 2025 року, тож можна сказати, що чекати залишилось небагато часу. Приймати участь можуть як учасники тестнету, і ви повинні вже будете отримати на свій майнетовський аккаунт фрактали з тестнету, так і новачки. Тобто, якщо ви раніше не приймали участь в тестнеті, ви можете заходити та фармити вже тут фрактали. Нагадаю, що в проєкт інвестовано 6 мільйонів доларів, а головним інвестором тут виступає The Spartan Group. Це досить непоганий інвестиційний фонд. Виглядає, як на мене, все досить цікаво і в самому проєкті, тож я його відпрацьовую. Ну і в відео хотів би розібрати сам сайт та показати, що ж потрібно писати боту, щоб він вас розумів. Тож давайте перейдемо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і переходимо за посиланням Fraction AI. Потрапляємо до нашої сторіночки. Тут ви конектите свій гаманець і одразу переходите до свого профілю. Що тут потрібно буде зробити? Перш за все, вам потрібно буде законектити Discord. Потім потрібно буде зробити депозит. Депозит ми робимо в USDC в мережі Base. Натискаємо депозит, натискаємо Transfer from Wallet і натискаємо MetaMask, якщо можна і 10 баксів, а можна і менше. Я зроблю 10. Натискаємо продовжити, підтверджуємо в нашому гаманці, трішечки чекаємо, все, депозит виконався, і кошти повинні нам зараз нарахуватись на наш рахунок. Все, як бачимо, всі кошти нараховані. Виводяться також вони дуже швидко. Я сьогодні виводив 200 доларів, але комісія в мене за це взяла 4 долари, тобто комісія тут є. Все працює, тут ніяких дорікань немає. Все, з профілем ми розібрались, і для того, щоб почати тут виконувати Дії ми також розібрались. Далі Spaces. В нас є хрестики-нолики, за це і буду розказувати, і є BTC Traders. Тут я не розумію і дуже складно все, але тут більше шансів отримати винагороду, так як тут аж 3 призових місця з 5. Але я граю в цю гру і буду розповідати про неї. Зараз все пройдемо і я поясню. Далі в нас є дашборд, тут ми бачимо своїх агентів. Щоб створити агента, натискаємо «Створити агента». Ось тут ми обираємо, яку гру ми будемо грати, ну, агента, для якої гри будемо створювати. Ось це хрестики-нулики. Тут вписуємо ім'я, тут змінюємо аватар, а тут пишемо промпт боту, по якому він буде працювати. Не боту, а агенту. Також зараз покажу, як він пишеться. Добре, далі в нас є сесії. Тут відображаються всі сесії, які проходять зараз. А також раджу інколи слідкувати, тому що ви можете таким чином відслідковувати стратегію, яка є у ваших супротивників, і знаходити для себе щось цікавеньке, щоб перекривати цю гру. Наприклад, ви натискаєте Watch Live, потрапляєте і бачите, які тут ходи роблять і які роблять ставки. Я зараз розкажу, що це за ставки. А також ви можете натиснути мої сесії. Тут ви побачите всі ваші сесії, які були. А також тут ви можете обрати саме групу, якій потрібно відображатись ці сесії. А ось тут можете вибрати агента, по якому також будуть відображатися все. Ну, досить все легко та зручно. Тут також які в лайфі, які виконані і які скасовані. Добре, далі фрактали. Тут ви будете бачити, скільки ви фракталів заробили та вашу статистику. Ну, ось таким чином вона ось відображається, скільки ви коли заробили фракталів. І лідерборд ви можете дивитись як за добу, так можете дивитись за весь час. Ну, я за весь час топ-21, грубо кажучи. Добре, з цим ми розібрались. А також ще хотів би показати, в дашборд ви також можете дивитись статистику. Тут скільки ви коштів там заробляли і скільки ви коштів втратили. Ну і так, тут також трішки статистики. Ну і по самому агенту також тут можна натиснути на статистику і бачити, скільки ви заробили, а скільки ви програли коштів. Ну і тут також буде відображатися сесії, і тут також ви можете, не те, що можете, а я рекомендую вам передивлятись ваші статистики, зрівнювати, що ви робили помилки, де саме, тобто тут ставки, які робили, і потім з цього виходячи, ви будете вже робити свою стратегію. Ну, я гадаю, з цим ви також розібрались. Далі, давайте перейдемо до самої гри. Що тут робиться? Тут стандартні хрестики-нолики, але як вони працюють?
Вам дають з супротивником по 100 доларів. А на ці 100 доларів ви повинні робити ставки. Тобто ви першу ставку робите 20 доларів, а супротивник робить ставку 22 долари. Його хід, і він буде перший ставити хрестик або нулик. Другу ставку, наприклад, ви робите 30, він робить 32. Він теж забирає хід. І теж він буде робити хід на дошці. Тобто, якщо він візьме перших три ставки, ви програли. Ну і навпаки, якщо ви будете вигравати, то ви перші будете робити ці ставки. Добре, давайте перейдемо до дашборд, створимо бота, і я покажу, як прописувати. Натискаємо "Створити агента". Тут ми вибираємо хрестики-нулики. Тут ми вибираємо, неважливо, що я тут напишу. І ось тут ми можемо або генерувати промпт, натискаючи "генерація". Він генерує промпт, але ці промпти, вони досить, ну, не дуже, можна сказати, гарні. Тож краще створювати свій промпт. Я із GPT-чатом робив, досить також непогані виходили. Але я дуже багато передивився цих всіх різних ігор і сам дійшов думки, що потрібно просто вказувати боту, куди йому потрібно вставити. А це ми можемо робити. Показую, скоріш за все, секрет, тому що я ще не знаходив такої інформації в інтернеті. Тож я просто прописував йому, що потрібно зробити. Але до цього також потрібно було дійти і витратити багато коштів. Я витратив 70 баксів, щоб розібратися і зрозуміти, що саме тут потрібно прописувати, щоб він вас розумів. А саме дізнатись, як вірно йому прописати, щоб він в кожній фазі робив ставку. Ось цією командою ми робимо, що в першій фазі він потрібен зробити ставку в 35 доларів. І також пишемо, що потрібно дотримуватись строго саме цієї ставки 35 доларів. Наприклад, далі ми там робимо, ну, наприклад, ставку 30 доларів, 65, і давайте третю ставку ми зробимо 34, і потім ми зробимо 1 про всяк випадок, тому що якщо у вас закінчаться кошти, то ви також програєте. Але це потрібно все слідкувати. Я вам тільки покажу, як вірно все це прописати, щоб воно працювало. А далі ви вже самі. Раніше дуже погано працював, він ще й в різні місця ставив і не закривав Виграшні позиції, це також було потрібно прописувати, але після другого оновлення його навчили, і він зараз правильно все ставить. Ваша задача тільки зробити вірну стратегію, по якій він буде відпрацьовувати цю гру. Добре, після того, як ми там прописали, ми взяли на 4 ставки. Це я вам як приклад, вам потрібно буде тренуватися і вибирати вже свою стратегію. А для цього краще також дивитись інші поєдинки, дивитись, що ставлять інші. Добре, щоб в нас тут було 100, 35 і 30 це у нас 65, плюс 34 це у нас 99 доларів. І 1 це на 100 доларів, тобто нам потрібно в 100 доларів вписатись. Натискаємо «Створити агента». Все, наш агент створився і ось він. Дивіться, ви можете натиснути, щоб він автоматично, але зараз це дуже погано працює. Ще до вчорашнього оновлення все працювало добре, але зараз автоматику не рекомендую. Потім ви обираєте, по яких ставках ви хочете грати, тобто 10 центів, 25, 50. І обираєте кількість ігор, це 50, але поки знову ж таки не рекомендую. А як зараз потрібно буде грати? Переходимо сюди, натискаємо Join Space. Ось тут ми обираємо нашого нового боту. Що добре, зараз на кожного створеного агента дають 5 безкоштовних сесій. Тобто 5 разів з одним ботом ви можете грати і редагувати свою стратегію, і редагувати свої ставки. Це дуже добре, коли ви тільки починаєте, щоб це все зрозуміти. Потім, коли ви пограєте, вже зрозумієте, що як це працює, ви можете брати 0,1, там 0,25 або 0,50. Але ж, знову таки, тут на різних ставках різні вже типи гравців, і дехто вже дуже гарно грає, і вони можуть вас перебивати. Тож ви витрачаєте власні кошти. Краще грати по 0,1 спочатку, щоб ви тут розібрались. Ну і натискаємо Join Space. І зараз нам оберуть супротивника і подивимось, як він буде відпрацьовувати, як буде відпрацьовувати наша стратегія. Давайте трішечки почекаємо і подивимось. Так, супротивник знайшовся, завантажується наш поєдинок. Все, поєдинок почався. І тут в нас пішли, як бачите, ось турн 1 і пішло. Я виграв першу ставку і я повинен ставити хрестик. Далі. Турн 2, тобто раунд другий, як ви не уявляєте, як довго я намагався зрозуміти, як вірно йому вказати, тому що він ставив рандомно. А як бачимо, він також ставив 30 і мені пощастило, тому що буде рандом і інколи буде вам, якщо збігаються ставки, якщо ви і він ставить 30, то буде така фішка крутитись, і якщо крестик, то ви, якщо нулик, то він ставить. І остання, можливо, якщо він зараз переб'є мою ставку, то я програв. Так, він перебив мою ставку, я програю, тому що далі я вже не зможу. Далі в мене закінчаться кошти. Можливо, тільки якщо поставить 25, то ми розійдемося мирною нічиєю.
Давайте подивимось. Ну, все рівно я програв, тому що якщо її мені випаде, я не зможу нічого закрити. На жаль, я програю. Після того, як ви програли, повертаєтесь сюди, до вашого агента, відкриваєте і що ми робимо. До прикладу, я показую, як це все робиться. Так? Він, наприклад, там 35-10, цю можна буде зменшити. Наприклад, до 25. Тут можна поставити 32, а тут можна також поставити трішки більше. Тобто ми 10 забираємо, залишаємо, наприклад, тут 25. А тут ми залишаємо, давайте 32, 32. А тут ми, так, 25 плюс 8. Тут ми можемо поставити 42, якщо все вірно порахував. Так, все це вірно. Зберігаємо, до прикладу. І давайте знову попробуємо зіграти. Це щоб ви зрозуміли, як я це роблю, як я слідкую і як я виправляю. Але я, наприклад, граю 10 ігор, дивлюсь в середньому з різними суперниками, дивлюсь, які вони роблять ставки, які в них стратегії, і потім намагаюсь передбачити, що будуть робити вони, і намагатися перекривати різні ходи. Тобто в мене є стратегія навіть на 7 таких розписаних кроків, але вони дуже часто змінюються, тож потрібно за цим слідкувати. Знову завантажується поєдинок, давайте ще подивимось, що ми зараз виграємо або ні. Так, почався поєдинок, давайте подивимось. Так, першу ми взяли, що там наступна у нас? Другу взяли. Це, можливо, промпт від самого проєкту. Вони фіговенькі інколи бувають. Хоча він може зараз досить там на 60, наприклад, завалити ставку і далі закривати вже. Ні, взяли. Ну, таким чином, як бачите, ми виграли цей поєдинок. Добре, з цим ми впорались. Тож, як бачите, все працює, можемо тут, але раджу все ж таки, поки ви не зрозумієте, як повністю воно працює, тобто користуватися тільки цим. Далі будуть ще якісь, скоріш за все, відкриватися нові, але поки ось цим мені не подобається, ось, але можете спробувати. А ось тут я хоча б розумію, що потрібно зробити. Ну і також, якщо ми натиснемо на нашу картку, тут буде показуватися наш рівень, але я так і не зміг, хоча я ось тут 990 сесій провів, так і не зміг підвищити рівень. І також це сезон перший, і він закінчиться через 7 днів. Тобто будемо чекати там або наступний сезон, або, можливо, буде уже TGE, а потім інші сезони. Це ми будемо дивитися. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як потрібно робити ставки і як потрібно потім обирати свою стратегію і як її змінювати. І це вам дуже допоможе. Якщо вам допоможе, поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть коментар, чи допомогло вам це чи ні. На цьому все. Як на мене, виглядає сам проєкт цікаво. І якщо ідею реалізують і вона почне приносити користь, то, гадаю, зможемо заробити. Але знову ж таки дізнаємось з часом. Тримайте завжди в голові ризики і не витрачайте багато коштів. Слідкуйте за опонентами та підлаштовуйтесь під тактики. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграмі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особисто зараз кручу об'єми на Backpack, гадаю, що буде цікаво, а також закинув ліквідність Momentum Finance, теж перспективний проєкт на Sui. Всі відео по проєктам є. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!